Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+CRM розглядаємо функціонал автоматизованого вводу платежів за договором, калькулятор розтермінування платежів для забудовника. У забудовника стандартним галузевим бізнес-процесом є продаж нерухомості з розтермінуванням. Тобто покупець нерухомості здійснює платежі згідно графіку розтермінувань. Для прикладу, зараз в демонстраційному договорі ми бачимо платежі за договором. Я виділяю ці платежі червоним кольором, ось вони. Відповідно, необхідно забудовнику відслідковувати такі платежі, розуміти статус цих платежів, протерміновані вони чи ні, і мати необхідність, функціонал, який надає можливість вводити такі платежі в CRM-систему для відслідковування автоматизованим способом. Сьогодні я продемонструю, яким чином вводити платежі за договором автоматизованим способом, тобто користуватись галузевим функціоналом для забудовника калькулятор розтермінування. Для цього переходимо в будь-яку сутність, де ми реєструємо договір. В даному демонстраційному прикладі це лід. Також можна додати договір в картці клієнта або в шахматці на квартирограмі. В даному випадку ми бачимо, що стадія обробки угода оформлена, тобто клієнт готовий придбати нерухомість, і ми додаємо безпосередньо угоду. Тип угоди нерухомість, вказані базові параметри, які автоматично підтягнуті із шахматки, і таким чином ми бажаємо зареєструвати даний договір. Для цього беремо тип оплати не 100% оплата, а оплата з розтермінуванням. Таким чином, CRM-система одразу запитує дані для розрахунку графіку розтермінування, а саме, коли дата першого платежу за договором, який початковий платіж. Тут можна вказати як суму, так і відсоток від загальної суми. Загальна сума угоди 56 тисяч, давайте вкажемо ніби 20% від загальної суми сплачено початковим платежем. Бачимо, що ця сума розрахована автоматично. Тепер в калькуляторі розтермінування вкажемо, який саме графік платежів за розтермінуванням. Наприклад, до кінця 2024 року, до грудня місяця, щомісяця, також CRM-система G+CRM надає можливість вибирати інші параметри, наприклад, щоквартально. Ми залишимо щомісяця в демонстраційних цілях. Наприклад, 5 числа клієнт здійснює наступний платіж і генеруємо графік розтермінування. Таким чином, як бачите, CRM-система автоматично згенерувала графік платежів, а саме 22 платежі, які будуть додані до договору. Також тотальні показники дають можливість перевірити коректність даних, а саме початковий внесок, суму розтермінування, кількість місяців, на які видається розтермінування, і загальну суму контракту. Якщо ми видалимо, наприклад, платіж, бажаємо змінити термін, можемо це зробити. І таким чином платіж буде видалено, а сума розтермінування перерахована згідно нового графіку. Тепер збережемо даний графік і збережемо договір.
Бачимо, що у нас укладена угода для демонстраційного клієнта Артем Олександрович і можемо відкрити договір. Таким чином ми бачимо, що платежі за договором, ось вони, додані автоматизованим способом. Очевидно, що це надає ряд переваг для менеджерів з продажу нерухомості. По-перше, економія часу, оскільки не потрібно таку кількість платежів вводити вручну. По-друге, мінімізована імовірність помилки, оскільки при ручному вводі інформації в будь-якій системі можливі помилки. Коли система G+CRM запитує лише розрахункові показники, імовірність помилки виключена. Також до переваг відносимо можливість автоматизованим способом відслідковувати графік зарахувань від клієнтів, план по зарахуванню і факт по зарахуванню. Таким чином, моніторинг платежів надає можливість забудовнику відслідковувати статус платежа кожного клієнта. І якщо клієнт згідно графіку пропускає, наприклад, будь-який із платежів, ви це одразу фіксуєте в CRM-системі і можете інформувати клієнта або запустити бізнес-процес для менеджера з продажу, щоб проінформувати клієнта про необхідність здійснити оплату. Зараз рекомендую переглянути відео «Галузевий звіт. Моніторинг платежів по договорах забудовника». Це відео ми виводимо на екрані, воно доступно на нашому YouTube каналі і надає можливість автоматизованим способом відслідковувати статуси всіх платежів по договорах.